Від футуристичного концепту до серійного байку за один рік. Компанія Honda показала одну з найочікуваніших мотопрем'єр цього року V F R тисяча двісті F. Новий спорттурист наслідує кращі традиції мотоциклів цієї серії, втім у його зовнішності більше від концепту під назвою ві чотири. Загальна стилістика поверхонь та сама. З-під червоних боковин виглядають сріблясті крильця, в один елемент об'єднані вітрове скло, передня оптика і дзеркала заднього огляду. Обтікач унікальний тим, що складається з декількох прошарків. Розробники стверджують, це допомагає керувати потоком повітря для поліпшення теплового контролю двигуна, а також покращує аеродинаміку та робить мотоцикл більш стійким на високих швидкостях.
Розробляючи цей мотоцикл, ми ніби все починали з чистого аркушу. Ми переглянули буквально усі можливі компоненти, від корпусу до елементів керування. Ми по-новому підійшли до його зовнішності. Тому таких мотоциклів більше не існує.
Колісна база V F R натомість відрізняється від концепту. Довжина байку тисяча п'ятсот сорок п'ять міліметрів, як у найближчого конкурента Yamaha F G R тисяча триста. Посадка при цьому ближче до спортивно-туристичної, ніж до спортивної. Легка алюмінієва рама дозволила зменшити вагу мотоцикла. Із заправленим баком байк важить двісті шістдесят сім кілограмів. У рух V F R приводить V-подібна четвірка робочим об'ємом тисяча двісті тридцять сім кубічних сантиметрів. Потужність агрегату сто сімдесят дві кінські сили, а максимальний обертовий момент сто двадцять дев'ять ньютон-метрів. У силовій установці чимало інноваційних технологій – від системи деактивації двох циліндрів до автоматичної коробки передач з дводисковим зчепленням. Її обіцяють пустити в серію влітку наступного року. Нині основною є шестиступенева механіка. Привід на заднє колесо здійснюється за допомогою карданного валу. Також байк оснащений зчепленням антихопінг, що полегшує перехід на нижчу передачу у поворотах, та системою А Б С.
Цей мотоцикл призначений як для цивільної їзди, так і для спорту.
This bike is, is a sport touring bike with an emphasis on sport for the rider who likes to have a cutting-edge piece of machinery, who likes to ride long distances, and who just likes to ride.
Однак акцент зроблено саме на спорті. Він підійде і гонщикові, який надає перевагу передовим технологіям та любить пересуватись на довгі відстані, і новачку, який мріє про подорожі.
Серійне виробництво V F R тисяча двісті F вже розпочалося, а ось у продаж він надійде лише навесні наступного року. Про ціну наразі нічого не відомо.